Як оживити свої документи, бази знань і за допомогою штучного інтелекту зробити пошук за декілька секунд по великому обсягу інформації. Як зробити свого особистого помічника, який буде шукати інформацію, відповідати на ваші запитання по вашій сторінці, PDF-файлу, вордовському файлу або іншим документам у великому обсязі інформації. Або як створити свою службу підтримки в чат-боті, яка буде відповідати вашим клієнтам, вашим користувачам, потенційним клієнтам згідно з вашими інструкціями, згідно з вашим базою знань та економити ваш особистий час або час ваших працівників. Привіт-привіт! Вітаю на каналі, і в цьому відео я хотів би показати, розказати, над чим ми працювали останнім часом і презентувати наш новий продукт. Це такий започаткований сервіс на базі штучного інтелекту, який просто оживляє ваші документи, оживляє ваші сторінки сайту або PDF-файли і допомагає спілкуватись з вашими клієнтами, потенційними клієнтами, з вашими користувачами, з користувачами вашого продукту, або просто виключно з вами, допомагаючи шукати інформацію в великому обсязі бази знань. Ну, це така, як, умовно кажучи, служба підтримки у вашому телефоні та у телефоні ваших користувачів. Користувачі можуть задавати питання вашому чат-боту. Чат-бот шукає інформацію у величезному обсязі бази, яка у вас є, і відповідає згідно з цією базою. Зараз це дуже популярно, набирає оберти, і найголовніше, що це може дати вам. По-перше, якщо у вас є свій бізнес, у вас є якась своя справа і є служба підтримки, яка відповідає на питання ваших користувачів або ваших клієнтів, потенційних клієнтів, це для вас буде дуже крутим помічником у пошуку інформації і відповіді вашим потенційним клієнтам або вашим клієнтам. Клієнт задає питання вашому чат-боту, чат-бот шукає, штучний інтелект шукає відповідь у величезному обсязі ваших інструкцій, ваших баз знань, знаходить відповідь і формує відповідь користувачу і відправляє автоматично. Тобто це автоматизована служба підтримки, яка працює 24/7. У нас досить великий досвід роботи з такою моделлю служби підтримки, і наш досвід і наші розрахунки показують, що штучний інтелект та чат-бот відповідають і вирішують питання у 80% випадках, коли клієнти або користувачі задають питання. Тобто 80% запитів від користувачів та клієнтів опрацьовує автоматично штучний інтелект 24/7. Також, якщо вам необхідно швидко знайти інформацію у великому обсязі бази знань, не знаю, наприклад, дипломна робота або ще якісь там документи, великі документи у док-форматі, веб-сторінки або PDF-формат, так само штучний інтелект може аналізувати весь цей обсяг, навіть не одного джерела, і формувати відповідь згідно з цими джерелами, які ви додаєте. Тобто ви можете просто шукати інформацію буквально за секунди і отримувати відповідь згідно з цією великою базою знань. І це працює саме на базі штучного інтелекту. Тобто це не працює як пошук в Word Ctrl-F. Ні, це працює на базі штучного інтелекту, і штучний інтелект знаходить співвідношення або якісь схожу інформацію серед всього цього обсягу. І третє, якщо ви займаєтесь розробкою чат-ботів, займаєтесь просуванням якогось бізнесу, тобто у вас є якась агенція, або ви як фрілансер працюєте з клієнтами і допомагаєте їм налаштовувати рекламу, створювати воронки продажу, створювати чат-боти або щось інше, сторінки сайту, ви так само можете цю послугу покласти собі в портфоліо і пропонувати клієнтам. Тобто ви просто зможете за допомогою нашого сервісу заробляти додатковий відсоток, додаткові кошти, пропонуючи послугу впровадження штучного інтелекту в бізнес клієнтів. Ну а тепер давайте я розповім, як працює саме наш сервіс зараз, тому що це перша бета-версія, яку ми тільки запустили, тестуємо. Ми все це запакували в зручний формат, який, напевно, зручний кожному користувачу смартфону, це Telegram-бот. Тобто ви через Telegram-бот зможете налаштувати всю свою базу знань, зробити налаштування штучного інтелекту, і все це буде просто у вашому телефоні в чат-боті в застосунку Telegram. Це дуже зручно, це дуже швидко, і я думаю, це буде дуже зручно для вас. Тобто ви запускаєте бот, додаєте свої бази, це може бути сторінки, док-файли, PDF-файли і так далі. Або все це одразу. Чат-бот і штучний інтелект це все збирає в одну базу знань і по ній потім шукає інформацію, відповідає, дає відповідь. Тобто просто там в декілька кліків ви зможете налаштувати свою базу знань і вже задавати свої перші питання своєму чат-боту. Ну а тепер давайте подивимося, як це працює. Я покажу, як запустити бота, як його налаштувати, як додати базу знань, Ну, всі нюанси, які є в налаштуванні, хоча їх там, в принципі, і нема, але все одно хочу показати, розказати і дам ще деякі нюанси наприкінці відео. По-перше, необхідно перейти за посиланням. Я це посилання додам під цим відео в описі. Переходите за цим посиланням, у вас відкривається чат-бот, який, в принципі, ну, тут все прописано, вам необхідно натиснути тільки кнопку «Старт». Далі є 5 простих кроків для налаштування штучного інтелекту. Перше – це ім'я або назва компанії. Ну, це, в принципі, просто, тобто якось потрібно назвати цей аккаунт, який у вас буде доданий в чат-бот. Пишемо там, я написав своє ім'я. Далі. Так, тут необхідно додати нам посилання або яке джерело ми хочемо додати до бази знань. Ну, перше, це посилання на Google Doc, текстовий Google Doc. Далі документ DocX, тобто це вордівський документ або PDF, і посилання на веб-сторінку. Тобто ви можете обрати якусь веб-сторінку, взяти посилання і додати до бази знань. Ну, давайте, наприклад, я хочу додати посилання на веб-сторінку. Натискаю посилання на веб-сторінку. Необхідно відправити посилання. Наприклад, я хочу ось додати, ось є сторінка МРТ центру в Києві і ось сторінка про ціни. Просто копіюю це посилання, переходимо назад і відправляємо. Назва. Ціни МРТ. Напишу. Так, ми можемо написати якусь інструкцію, а можемо пропустити цей крок. Я напишу, що ти адміністратор центру МРТ, відповідай українською та пропонуй записатись на прийом. Ну, такий простенький промпт, простенька інструкція для штучного інтелекту. Ви можете розписати там, більше написати таку, більший промпт, більшу інструкцію. Я для теста просто напишу такий. Все, ми перевіряємо наші дані, підтвердити.
Є, нам написав бот, що супер нова база знань успішно створена, тепер ти можеш спілкуватися зі штучним інтелектом по цій базі знань. Наприклад, яка ціна МРТ? Відправляємо. Чекаємо, що нам напише штучний інтелект. Це займає там 5-10 секунд, десь приблизно. Перший запит буде трохи довше, тому що він індексує повністю наше джерело. І дивимося, що ціни МРТ варіюються в залежності від типу дослідження, наприклад, і пішли ціни, які вказані на цій сторінці. І в кінці, як ми написали, якщо ви хочете записатись на прийом, будь ласка, дайте нам знати, я допоможу вам з цим. Тобто це вже відповідь штучного інтелекту. Що ми можемо тут ще робити? Так, це меню, головне меню можемо перейти, можемо налаштувати штучний інтелект під наші потреби. Тобто там такі тонкі налаштування штучного інтелекту. Додати нове джерело бази знань, або в цьому ж пункті ми можемо видалити якесь джерело, яке ми до цього додавали. Тобто наш сервіс, він не обмежується одним джерелом. Ми можемо додавати хоч десятки джерел, потім їх контролювати, або додавати нові, або видаляти старі, якісь, які нам вже не потрібні. І ця база знань буде змінюватися в залежності від наших потреб. Якщо там є якісь неактуальні дані, ми можемо просто їх видаляти, додавати вже актуальні дані. Ну і так само можна написати нашій команді якісь, можливо, побажання, якщо що ви хочете, щоб там було в цьому сервісі, тому що ми над ним працюємо, ми його оновлюємо, і зараз просто ми зробили такий бета-тест на простому інтерфейсі в чат-боті Telegram. Звісно, в майбутньому ми розробимо адмінпанель веб-сторінки, але, на мій погляд, зараз дуже зручно користуватися саме Telegram-ботами, тому що це швидко, зручно і просто для користування. Ну, але це на мій погляд. І далі, якщо ми перейдемо в головне меню, ми можемо почати подивитись. Знову ж таки, ми можемо там задати питання або змінити налаштування, поділитись базою знань. Тобто ви можете поділитись своєю базою знань своїм цим ботом з якимось іншим користувачем. Тобто просто натиснувши «Поділитись базою знань» і відправивши йому ось це посилання, або просто ось це повідомлення. Людина, коли прийде за цим посиланням, вона буде отримувати відповідь саме по вашій базі знань. Це дуже зручно, якщо ви хочете просто поділитись з кимось своїм документом, своєю великою базою знань, і цей користувач так само зможе отримувати відповіді, і штучний інтелект буде шукати інформацію саме серед вашої бази знань. Так, переходимо назад в головне меню. Ну і так само тут написати команді проекту.
Якщо ми хочемо додати нове джерело, так само ми додаємо або Google Doc, або DocX чи PDF, або веб-сторінку. Тобто ви просто обираєте, що ви хочете додати, і зможете додати нові джерела. Якщо ми зайдемо в налаштування, то ми можемо змінити налаштування штучного інтелекту. І тут ми змінюємо або температуру, або максимальне число токенів, модель чату GPT, системний промпт і повернутися в головне меню. Тобто це такі мінімальні, такі тонкі вже налаштування штучного інтелекту. Я думаю, що хто знає, про що йде мова, той зрозуміє. Що ви не знаєте, просто можна почитати. Тут є, за що саме відповідає той або інший пункт налаштування. Якщо ми, наприклад, обираємо температуру, то тут ми можемо почитати, що це параметр, який впливає на абстрактність відповіді, і потрібно ввести в діапазоні між 0,1 до 1 цей пункт, і так само, ну, тим самим ви можете регулювати саме відповідь, яким чином буде формувати відповідь штучний інтелект. Перейдемо знову таки на налаштування штучного інтелекту і так само модель чату GPT, є їх тут якась кількість цих різних моделей, просто обираємо, і це налаштування зберігається у вас в вашій базі знань. Так само ще ми можемо подивитись налаштування і подивитись наші джерела. Завантажується. Ну, ось, як бачите, є внизу одне джерело, поки що ціни МРТ, те, що я додавав. Або головне меню перейти, або додати нове джерело. Якщо ми обираємо якесь з джерел, то ми, по-перше, можемо його переглянути, а по-друге, ми можемо його видалити, якщо це нам не потрібно вже, якщо ми не хочемо, щоб бот відповідав саме по цьому джерелу, ми можемо його видалити, і при наступному зверненні будь-кого до вашої бази знань бот повністю переіндексує вашу базу знань вже з виключенням цього документу, який ви видалили. Ну і це дуже зручно, якщо вам щось вже у вас не актуально. В принципі, поки що на цьому все. Ми працюємо над оновленням. Що я хотів сказати стосовно умов і взагалі, як ми працюємо. Зараз цей функціонал, цей, так би мовити, ця версія нашого сервісу, вона безкоштовна. Тому що ми тестуємо, це наш перший запуск, ми тестуємо, ми щось оновлюємо, щось прибираємо, в залежності від того, який зворотній зв'язок від користувачів. Тому Для вас зараз він поки що безкоштовний, але ми дуже сподіваємось на ваш зворотній зв'язок і на вашу допомогу зробити цей сервіс ще краще. Тому обов'язково тестуйте, спробуйте різні варіанти, спробуйте додати документи та позадавати питання боту по цих документах. Якщо будуть якісь побажання, або ви будете бачити, що щось не так працює, якісь помилки, дуже прошу і будемо дуже вдячні, якщо ви напишете там в меню, поставити питання команді, написати це питання, запит. Ми обов'язково одразу відпрацьовуємо, ми отримаємо ваші запити в режимі онлайн і одразу опрацьовуємо, відповідаємо. Тому будемо дуже-дуже вдячні за ваш зворотній зв'язок стосовно цього сервісу і що б ви хотіли, щоб було в цьому сервісі, що б ви хотіли, щоб ми додали. І ще одна дуже важлива річ, яку я хотів би сказати наприкінці цього відео. Якщо ви займаєтесь розробкою чат-ботів або займаєтесь просуванням бізнесу для клієнтів, створюєте воронки продажу, створюєте чат-боти і так далі, для вас є окрема пропозиція. Ви можете ось функціонал цього сервісу по API інтегрувати в свої боти, які розроблені або на smartsender, на платформі smartsender, або на платформі sendpulse. Тобто, якщо ви працюєте з цими двома платформами, ви можете по API, це вже реалізовано. По цьому, скоріш за все, буде окрема інструкція. Ви можете інтегрувати цей сервіс в ваші боти. Тобто для клієнтів ви так само, як я і казав, якщо ви розробник, ви можете своїм клієнтам пропонувати впровадження штучного інтелекту, впровадження такої служби підтримки по великому обсягу бази знань для ваших клієнтів. І тим самим ще додатково заробляти на тому, що ви додаєте до своїх послуг ще одну послугу, яка, в принципі, зараз дуже актуальна і дуже багато бізнесів використовують цю послугу, штучний інтелект і службу підтримки на базі штучного інтелекту. Як я і казав, повторюю, що за нашими розрахунками 80% звернень клієнтів за допомогою цього сервісу відпрацьовує саме штучний інтелект і чат-бот. А всі інші там 20% відпрацьовує менеджер вже вручну. Це дуже, на мій погляд, дуже гарний показник, тому що 80% часу ваших працівників просто буде на себе брати автоматизація, робот, який буде працювати 24/7 і в будь-який час відповідати за декілька секунд вашим користувачам та клієнтам. Тому, якщо ви розробник, пишіть мені в особисті повідомлення, всі контакти будуть в описі під цим відео. Це вже окремо ми з вами проговоримо і окремо я скажу, що для цього потрібно, які там налаштування. Ну і буде ще одна відеоінструкція, яка буде тільки для розробників, як підключити штучний інтелект по API до вашого чат-боту, який ви вже створили, наприклад. Або якщо ви починаєте робити якийсь проект для свого клієнта, і ваш клієнт хоче впровадити штучний інтелект до цього боту, також пишіть, і я допоможу з налаштуваннями і обговоримо всі нюанси, всі умови, які зараз на даний момент є. Я дуже вам вдячний за перегляд цього відео. Ставте вподобайки під цим відео обов'язково, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть свої питання, переходьте за посиланням обов'язково під цим відео, реєструйте створюйте свою базу знань, накидуйте питань до чат-боту, щоб він відповідав саме по вашій базі знань. Тестуйте, пишіть зворотній зв'язок в боті, ми будемо дуже-дуже вдячні вам за це. Ну а на цьому в мене все. Бажаю вам мирного неба і гарного дня. Пока-пока і побачимось в наступних відео.